На перший погляд може здатися, що ми потрапили до божевільні. Проте додивіться цей випуск до кінця, і ви зрозумієте, у чому справа. Усім привіт! Це Хобі Тайм, і сьогодні знайомимось із Академією акторської майстерності. Бажаєте бути розкутими, спілкуватись з оточуючими вільно і невимушено, контролювати свої емоції, викликати інтерес у людей, не бути одноманітними і щоб ваші рухи були гарними і елегантними, тоді вам слід звернутись на курси акторської майстерності.
Такі, о, серйозно, класно, типу, окей, і вдвоє, вдвох теж підтримали індійця. Хачія! І третій продовжує імпро. Ми включаємося, ми зараз е, проходимо, бо зараз нам треба повторити, поки повільно, щоб ми впрацювали цю гру, і потім ми повторимо, трошки будемо додавати швидкість, і це буде е, веселіше.
Заняття акторською майстерністю, що проводяться у студії, в подальшому з успіхом застосовуються не тільки на сцені, а й у численних нестандартних життєвих ситуаціях. Адже заняття побудовані таким чином, що студенти під час їх проведення занурюються в атмосферу театральної дії, максимально розвиваючи при цьому емоційне вираження людських почуттів, сприйнятливість, уяву, увагу, імпровізацію і акторську сміливість по створенню різноманітних сценічних образів.
У нас акторська майстерність не для сцени, першочергово, а для життя. Тобто ми допомагаємо людям за допомогою навичок акторської майстерності розкриватись, більш комфортно почуватися в житті, на сцені і так далі. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми поняли, що зараз це просто дуже необхідно, того що до нас дуже часто приходять, окрім того, щоб розвивати навички, до нас приходять якраз відволіктись, підзарядитись емоціями і знайти нове собі ком'юніті, знайомство, тусовку.
Назавжди в минуле відходять сором, страх і скутість, змінюючись на сценічну спритність, вміння привернути до себе увагу і набуття стійкої впевненості в собі, виробляючи вміння володіти своїми емоціями і управляти людьми за допомогою одного лише погляду.
В основному приходять люди, яким треба прокачати, до прикладу, ораторське мистецтво, хто хоче попрацювати зі своїми затисками, більш впевнено себе почувати, розкуто, хто хоче попрацювати з емоціями і просто хоче драйвувати, заряджатись. Є люди, які приходять, які в дитинстві мріяли стати акторами, щось пішло не так, і вони приходять, щоб закривати свої дитячі гештальти, скажімо так.
А ще на занятті присутнє вироблення сценічної мови, що включає в себе ще й оволодіння ораторським мистецтвом, які дозволяють розвинути звучання голосу у повну силу і, використовуючи лише його інтонаційні відтінки, домогтися прагнення потрібної кількості бажаної аудиторії і утримування уваги на необхідний період часу.
Влучний вислів думки, гарний виразний голос, вміння переконувати публіку і грамотна робота з глядачем дозволяють домогтися успіху в максимально короткі терміни, буквально у всіх областях людської діяльності.
Квадрати чотири сторони, і для нас це символізує чотири сфери, з якими ми працюємо. Це мислення, це емоції, це тіло і це комунікація. Оце ключові базові напрямки, з якими ми працюємо в вправах, на заняттях і так далі.
Одним із напрямків курсу з опанування акторською майстерністю є робота з тілом, що дозволяє виробити граціозну пластику і здатність висловлювати почуття і емоції за допомогою танців і різних рухів. Вивчення різноманітних стилів і їх вміла комбінація в залежності від необхідної ситуації дарують розкутість і грацію, що підкорюють глядачів.
А, так само включайте той момент, що, знаєте, якщо камінь, то все, ви максимально е, візуалізуєте і е, міцнієте, да, міцнієте і будьте твердими, максимально. Пальці, ноги, коліна, шия, шия, все.
Життя постійно змушує нас бути різними, але завжди потрібно залишатися собою і вести себе природно, вільно і легко спілкуватися з оточуючими, вміти переконувати, справлятися з будь-якими труднощами і просто радувати людей своєю чарівною усмішкою.
Я завжди кажу на своїх заняттях, на деяких вправах, що пора, пора викликати швидку, як мені, так моїм студентам. Але чому ні? Чому б ні? В цьому кайф. В цьому весь кайф того, що вони можуть стати дітьми. Стати дітьми, розбудити в собі внутрішню дитину і побавитися з цим. Тому якось так.
Працювати над собою дуже корисно і, головне, приємно. А результат ваших старань не змусить себе довго чекати. Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!